Задачею християн у перших століттях нашої ери переважно було виживання. Вони намагалися зберегти себе та свою релігію від переслідувань, які вони піддавалися у Римській імперії. Задачею християнських філософів було пояснити, яким чином християнство може співіснувати з мудрістю, що існувала до того, з мудрістю Платона, Арістотеля, грецького світу. Вони хотіли пояснити, що християнство є не тільки релігією сліпої віри, але і релігією розуму. І одним з мислителів, якому це вдалося, безперечно, був Климент Александрійський. Одним з таких суттєвих осередків філософії у перших століттях нашої ери була саме Олександрія. Ця школа була відома тим, що вона поєднувала знання класичної грецької філософії, тобто Платона, Арістотеля та досократиків, зі знанням ізраїльської мудрості, тобто традиції гностиків, традиції єврейських письмен до Старого Заповіта та тому подібне. Також вони були дуже сильні у математиці, їм була відома мудрість Асирії, Межиріччя, тому подібне. Відповідно, для цієї традиції характерне таке собі поєднання багатьох шкіл, і це стало підґрунтям того, яким чином вони трактували раннє християнство. Тому що якщо ми подивимося на вчення того ж Климента, то однією з головних проблем для нього було, як поєднати християнство та Платона. Про життя самого Климента ми знаємо не надто багато, знаємо, що більшу частину свого життя він прожив в Олександрії, однак мандрував грецьким світом, мав діалоги з багатьма представниками тогочасної філософії і загалом був людиною освіченою, був людиною, був людиною, що читала значну частину того, що було доступно. Тобто він знав Платона, знав Арістотеля, мав е, діалоги зі стоїками свого часу, мав діалоги з неоплатоніками свого часу. Сам він не народився християнином, тобто народився у язичницькій сім'ї, однак, як дуже багато з християнських отців церкви, в якийсь момент зрозумів, що християнство має моральну перевагу перед язичництвом та хрестився, і після цього вживав всю свою освіту та всю свою начитаність для того, щоб пропагувати християнство. Він належить до дуже цікавого періоду в історії християнства, оскільки він одночасно належить і до апологетиків, тобто до тих, хто намагалися пояснити християнське вчення та писали багаточисленні послання до греків, до язичників, для того, щоб пояснити їм християнство і навернути їх християнство, і, можливо, також зупинити переслідування християн, оскільки у ті роки, коли він жив, християнство ще не мало офіційного статусу, тобто імператори змінювали одне одного, змінювалося їх відношення, відповідно, якісь імператори ставилися до християн більш-менш нейтрально, інші їх переслідували.
І одночасно Климент належить до ранніх отців церкви. Тобто Климент був святим як у католицькій церкві, так і у православній, однак перестав ним бути. Це досить цікавий кейс. Отож, католики шанували Климента Олександрійського як святого приблизно до шістнадцятого сторіччя, коли його філософія була визначена як єретична. У православній, у православній традиції, або більш коректно у візантійській традиції, його шанували до десятого сторіччя. Однак і нині інколи можна зустріти таке написання, як святий Климент Олександрійський. Климент Олександрійський жив приблизно зі сто п'ятдесятого до двохсот тридцятого року нашої ери, і він був як викладачем, так і автором, і філософом, і найбільш відомими є три його роботи. Ці три роботи називаються «Послання» або «Послання до греків», «Педагогіка» або «Навчання християнству» та «Стромата». І «Стромата» – це досить цікавий вид письма того часу. Ми можемо зустріти стромату від Климента, ми можемо зустріти стромату від Оригена. Стромата описується як квіточки, тобто уявіть собі поле, на якому дуже багато квітів, і кожна з цієї квітки – це якась думка. Тобто стромата – це думки з різних приводів, зібрані у одну книжку. І вони можуть бути на якісь богословські теми, вони можуть бути на філософські теми, вони можуть бути на теми моралі і тому подібне. Тобто це таке собі зібрання різноманітних думок. І зрозуміло, що більш важливими є перші дві книжки, про них ми зараз і поговоримо. Отож, перша книга, яка називається «Послання до греків», вона є фактично такою собі історією релігії і одночасно історією, що переконує в тому, що християнство краще за язичницькі релігії Греції. У цій книзі Климент виступає з позиції такого собі мудрого вчителя, який вже прийшов до правильної релігії та який пояснює іншим людям, чому їм це варто робити. І він робить таку собі, такий собі зріз того, як розвивалася релігія у античній Греції, та показує, чому вона, власне кажучи, так розвивалася, а головне, чим християнство краще. Тобто, для того, щоб показати це, він намагається показати примітивність грецької релігії та те, що фактично люди самі собі зробили богів. Він каже, що було всього сім етапів розвитку релігії, і вона рухалася від примітивної до трішечки більш досконалої. Тобто спочатку люди поклонялися просто такі стихіям, які були, які визначали їх життя, тобто вони визначали урожай, визначали мисливство. Потім вони почали поклонятися примітивним ідолам, які могли відповідати за якісь більш високі емоції, тобто, наприклад, любов або дружбу. Потім вони зробили собі богів на кшталт того ж самого Зевса. Потім вони зробили собі культи, які вже мали достатньо високу форму розвитку, тобто він каже тут про культ Діоніса і інше. Але він каже, що усі ці культи, вони характеризуються тим, що люди брали якісь риси, які притаманні самим людям, та переносили на самих богів. Тобто, наприклад, людям подобалося влаштовувати свята та пити вино, відповідно, вони видумують оцей культ Діоніса, де вони можуть це робити. І тому подібне. І саме головне, що йому не подобається, це те, що вони створюють якихось ідолів і цим ідолам поклоняються, але у цьому є завжди така собі проста користь та просте бажання досягти якоїсь матеріальної вигоди. Тобто для людей, що вірили у ідолів, у ці примітивні шаманські ритуали, суть цього ритуалу завжди в тому, що я даю Богу щось, Бог дає мені щось у відповідь. І таким чином вони, наприклад, хотіли принести якусь жертву, або отримати назад урожай, або принести жертву, щоб отримати назад удачу у бою. І на думку Климента це так не працює, тому що насправді Бог є вищою істотою, і речовий обмін, який пропонували давні греки богам, він не працює. Тому, безперечно, це просто людська гординя та е, такий собі примітивний фетишизм. І далі на наступних розвитк... на наступних етапах розвитку люди роблять більш досконалих богів, тобто, наприклад, вони поклоняються героям. І ці герої, вони, безперечно, також походять з людей, але це такі собі містифіковані люди, люди більш піднесені над звичайними. Тобто він там говорить про Геракла, про Ахіллеса і тому подібне. І він каже, що це вже краще, це вже ближче, тому що вони персоніфікують не щось предметне, а щось духовне, тобто якісь риси, якими люди, люди могли б пишатись, наприклад, хоробрість, або чесність, або жага до перемоги. Однак, знов-таки, ці риси, вони є досить таки односторонніми. Тобто, наприклад, той самий Геракл, він є глорифікацією сили, однак він абсолютно не несе етичних чеснот. І саме тому логічно, що християнство приходить на зміну оці, оцим от античним релігіям, тому що, на відміну від них, воно, а, не пропонує ніякого прямого обміну між людиною та Богом, тобто обмін є фактично метафізичним. І саме головне, що любов, яку дає Бог, вона є безумовною, та вона, Бог любить нас не тому, що ми йому щось даємо, Бог любить нас просто тому, що ми є. І саме головне, що християнство, воно, безперечно, зосереджено на моралі.
Для того, щоб показати усі ці вади розвитку, він показує, що вже філософи античності це бачили. Тобто Климент був дуже гарним знавцем Платона, тому багато його прикладів вони з Платона. І Платон, він також, по суті, не любив ці от примітивні релігії, не любив е, самий якби народний шар грецької міфології, який полягав в тому, що потрібно принести жертву для того, щоб щось отримати. Тобто для Платона це теж не було шляхом до блага, і Климент показує, що високі уми грецької, грецького світу, вони це вже розуміли, і вони підіймаються до рівня, коли, наприклад, вони хочуть досягнути блага, або вони хочуть досягнути етичної досконалості. Тобто, на думку Климента, це такий вже крок до християнства, і це вже передостання ступінь. Тобто вони вже розуміли, що щастя, по суті, не в матеріальному, і ми не можемо просто взяти і помінятися з Богом благо на благо, але ми маємо досягати чогось шляхом розвитку. І, відповідно, він показує, що з появою християнства, нарешті, оця, оце от платонічне досягнення, воно йде в правильне русло. Тобто для Климента філософія Платона – це, безперечно, позитивна річ, і це та мудрість та теорія, яка розвертає людство в правильному напрямку. І прихід Христа, прихід християнства, він остаточно оформлює цей правильний напрямок, тобто тепер для людства відкрита вірна дорога. І цим твором послання до греків він відкриває цю дорогу грецькому світу. І показавши таким чином, яким е, шляхом люди прийшли до християнства, в наступній книзі Климент переходить далі та фактично дає настанови стосовно того, як мають себе поводити християни та яким чином навчати дітей християнству. На думку Климента, найкращим прикладом для наслідування є сам Ісус, тому що він є безгріховним та він фактично не має оцих от ірраціональних емоцій, тобто його дії завжди є виваженими, спокійними, і в його діях завжди присутній правильний вибір шляху блага, тобто шляху етичної досконалості. На думку Климента, ця досконалість, вона досягається шляхом роботи над собою. І тут дуже цікаво, що він знов-таки бере цю свою мудрість з декількох джерел. Наприклад, він дуже часто цитує Гомера, тобто в цій праці Гомер процитований понад шістдесят разів, оскільки він вважає, що в античності було дуже багато шляхетних людей. Вони не знали шляху правильної мудрості, однак багато з них, багато хто з них мали етичну досконалість через те, що вони працювали над собою. І зрозуміло, що він також часто звертається до Платона. Що він пропонує? Він каже, що християнство – це є виховання. Тобто ми маємо розуміти, що наш гріх або Наше неправильне судження, воно є частіше за все логічною помилкою. Тобто, коли ми робимо невірно, коли ми чогось не знаємо, то ми грішимо. І це веде нас по шляху до диявола, по шляху до гріха. Таким чином, першим завданням будь-якого християнина буде просвітлення, тобто буде набуття гарного мислення, набуття логічного знання, і це нас приведе до правильного, правильних думок та правильного шляху життя. Якщо ж говорити про повсякденні манери, то Климент дає дуже багато цікавих порад. Тобто, наприклад, він каже, що люди мають бути стриманими в їжі та люди мають володіти хорошими манерами. Тобто за столом дуже важливо поводитися чемно. Також Климент відомий тим, що він пропагував рівність статей. Тобто, на його думку, Христос не був ані чоловіком, ані жінкою, і, відповідно, не має бути жодних обмежень для того, щоб жінки займали позицію у церкві або за якісь лідируючі позиції. Тобто, на його думку, всі ми є людьми. І це ділення на жінок та чоловіків, воно є органічним, і жінки та чоловіки є рівними. Тобто, на думку Климента, у самого Бога є чоловічий та жіночий початок. Тобто ми не маємо якимось чином стверджувати, що Бог є чоловіком і тому чоловіки краще за жінок. Таким чином, він каже, що нам потрібно виховувати не тільки чоловіків, а і жінок. Нам потрібно робити школи, які будуть з, з рівними можливостями. І що саме цікаве, що школи в Олександрії такими і були. Тобто відомо, що учнями Климента та згодом Орігена були як чоловіки та жінки. І це достатньо прогресивно для того часу. Тобто деякі вчені кажуть, що коріння такого, такої рівності у вченні Оригена, вони лежать у гностицизмі, тому що гностики, вони також ратували за те, щоб жінки та чоловіки мали рівні права. Але Климент засуджує гностиків, тобто він вважає, що гностики – це такі собі просунуті язичники, і що, по суті, Біблія та гностицизм, вони переживають, перебувають в опозиції, в той час як Біблія та грецька філософія перебувають у наслідуванні, тобто Біблія розвиває те, що грецька філософія, грецька філософія вже заклала. І знов-таки Климент є доволі прогресивним як для християнського вчителя. Наприклад, він каже, що статеві відносини, вони є природніми, і людина не має обмежувати себе в них. Тобто основною метою статевих, статевих відносин, безперечно, є народження дітей, однак люди не мають відмовлятися від цього. Таким чином, ми бачимо, що ранні християни, вони були багато в чому більш прогресивні, ніж більш радикальні християни середніх віків або навіть доби Відродження.
Також він виступає за таку собі помірність у всьому. Тобто він каже, що хороший християнин має бути помірний у манерах, у одязі, у тому, що він говорить, має вести себе спокійно та з гідністю. Загалом помітно, що на Климента мали суттєвий вплив не тільки Платон, але і стоїки, тому що дуже багато які пасажі нам прямо таки нагадують те, що писав Марк Аврелій або інші представники грецького стоїцизму. Тобто, по суті, для Климента бути християнином – це вести гідне життя. І це гідне життя, воно якимось чином співпадає з тим, яким, як поводився Ісус, і воно неодмінно має привести того, хто його слідує, у рай. І нарешті Стромата, третя книжка, вона, безперечно, є найбільш філософською з писань Климента, і там він знов-таки говорить про дуже багато різних тем. І першою з тем, які він говорить, це якраз таки грецька філософія. І дуже цікаво, але він проводить такі паралелі між грецьким світом та іншими країнами того часу. Він каже, що найважливіші фігури грецької філософії, вони, по суті, не були греками. І в цьому зрозуміло, що є доля правди, тому що ми знаємо, що велика кількість видатних грецьких філософів походили з того, що зараз є Туреччиною, деякі походили з Єгипту, деякі походили з Африки. Разом з тим вони належали до грецького світу. Проте думка Климента полягає в тому, що їхня мудрість, вона є якби запозиченою, тобто вона не приходить з грецького світу, що вони чомусь навчилися у єгиптян, чомусь навчилися у персів, чомусь навчилися у народів, що населяли ту саму Туреччину, і це знання вже принесли до Греції. І таким чином це знання, воно немов би попало в якийсь такий великий котел, в якому варилося, варилося, і вийшла грецька філософія. Тобто він каже, що самі початки цієї філософії, вони є запозиченими. І він також порівнює філософію з мудрістю євреїв. На його думку, філософія – це така собі пропедевтика до справжнього життя. Тобто філософія є свого роду вступом до мудрості. Але що таке мудрість? Безперечно, він, мабуть, натякає на те, що мудрість є християнство, тому що порівняння йде наступним чином, що для євреїв дуже важливим був закон, а для, для греків дуже важливою була філософія. Але зрозуміло, що і єврейський закон, і грецька філософія, вони якби об'єднуються і синтезуються у те, що стало християнською мудрістю. І таким чином всі ці грецькі філософи, вони немов би входять у таку, знов таку лінію, що е, увінчалася у мудрості вже християнських філософів. І дуже-дуже важливою книгою є друга книга Стромати. В цій книзі він говорить про співвідношення віри та розуму. І це тема, про яку ми будемо говорити ще дуже багато разів, оскільки вона є однією з ключових у християнстві. Отож, Климент каже, що віра, вона є першопочатковою для християнина, і віра є, по суті, своїй важливіша за розум. Чому? Тому що Бог, він є повністю трансцендентним, тобто позаземним, і ми не можемо його зрозуміти нашим розумом. Зате ми можемо у нього вірити. І віра, вона відкриває, по суті, всі двері. Однак розум також є важливий, тому що нам треба прийняти рішення вірити. Тобто для Климента віра та розум є поєднанням одного цілого. І лише коли віра підкріплена розумом, вона може йти якимось таким усвідомленим шляхом. Тобто для нього, по суті, дуже важливо, щоб християнин знав, у що він вірить. Тому що сліпа віра, вона, безперечно, є хорошою і вона веде до спасіння. Однак сліпа віра також веде до гріх, до гріха, тому що вона може стати причиною помилок у судженнях, помилок у діях. І одні, одним з прикладом такого є його думки про мученичество. Тобто ця тема дуже актуальна для християн другого-третього століття, оскільки якщо ми подивимося на християнських святих того часу, на пап римських, ми побачимо, що з них дуже велика частина була мучениками. Отож, на думку Климента, нам треба розподіляти мученичество на справжнє та фальшиве. І фактично обов'язком християнина є уникати мученичества. Тому що якщо християнин не має вибору, безперечно, він має померти за християнство. Однак, якщо він має вибір, то він має продовжувати жити та нести ті цінності, які має. Тобто його життя, воно у руках Бога. Тому буде неправильним просто піти, наприклад, здатися римській владі та прийняти смерть. Це є рішення слабкої людини. Рішенням сильної людини буде продовжувати жити, намагатися вчити християнство і померти тоді, коли це суджено, тобто померти тоді, коли на то є воля Божа. Тобто він каже, що християни мають приймати мученичество гідно, коли воно, коли їх, наприклад, зловлять та піддають тортурам, вони мають наслідувати Ісуса. Однак вони не мають шукати мученичество, тому що у християн другого-третього століття був розповсюджений фанатизм, і цей фанатизм інколи переходив в будь-які здорові рамки, тобто люди немов би добровільно йшли на смерть. І, наприклад, ми зможемо подивитися на прикладі Оригена, який хотів добровільно піти на смерть після того, як його батька стратили римляни.
І цю ж тему Климент продовжує у п'ятій книзі Строматі, тобто у цій книзі він говорить, наприклад, про те, що ми маємо розділяти те, що ми хочемо пізнавати, та наше земне життя та життя вічне. Тобто, наприклад, закон, або багатство, або якісь відносини у суспільстві, вони не пізнаються вірою, тобто вони пізнаються розумом. І саме тому розум, він хоча і знаходиться нижче, ніж віра, однак він для нас необхідний. Тобто, попри те, що Климент вірив у аскетичне життя, разом з тим він не забороняв своїм прихильникам або християнам загалом займати якісь високі пости або, наприклад, бути багатими. Тобто у нього навіть є окрема книга, чи можуть багаті спастися, і він вважає, що багаті можуть спастися. Тому що визначається все не їх багатством, а тим, що у них у душі, тобто тим, як вони розпоряджаються своїм багатством, чи вони здобули його праведно, чи вони його витрачають на праведні справи. І тут в цій книзі також досить цікаві моменти стосовно того, яким чином працює віра. Тобто, на думку Климента, ніхто не є бездоганним. І навіть Адам був створений не бездоганним. Однак, як і у нас, у Адама був цей потенціал до того, щоб стати бездоганним, до того, щоб здобути оцю моральність. І, відповідно, для нього дуже важливо, щоб віра була усвідомленим рішенням, тобто, щоб ми йшли до віри, а не просто її приймали. Тобто для Климента віра – це, по-перше, шлях, а по-друге, праця. Тому що дуже просто вірити і нічого не робити, але набагато важче вірити і жити з цією вірою, тобто впроваджувати свою віру у життя. І яким же чином віра впроваджується у життя? Віра впроваджується у життя через дію. І дії, вони, безперечно, етичні за своєю складовою, а саме головне, дії передбачають вибір. І віра, вона нічого нам не може, нічим нам не може допомогти, коли перед нами стоїть вибір. Тобто нам потрібно вчинити вибір своїм розумом. І саме тому для християнин, для християнина, навіть попри те, що він вірить і вірить щиро, вибір завжди є дуже важливим і свобода волі є дуже важливим. І тому ми маємо тренувати свій розум і тренувати свої етичні чесноти для того, щоб коли ми опинимося перед цим вибором, наш розум перебував у єдності з нашою вірою. І вони привели до правильного вчинка, який знов-таки приведе нас до єдності з Богом, до спасіння. Отож, дуже важливими є думки Климента стосовно життя після смерті та спасіння. Климент є так званим універсалістом. Ця позиція полягає в тому, що кожна людина буде врятована Богом незалежно від того, що вона робила в цьому житті. Що мається на увазі? Мається на увазі, що Бог не знищує душі. Тобто, якою б поганою ця душа не була, які б гріхи вона не чинила, він призначає їй покарання або він призначає їй спокутування, яке буде тривати стільки, скільки потрібно. Однак після цього всі люди все рівно об'єднаються в таку собі певну єдність, і перейдуть на інший план життя, в якому вони будуть існувати у гармонії і в якому не буде зла, не буде гріха і тому подібного. Тобто для оцих ранніх отців церкви характерний такий собі дещо містичний погляд на посмертя, і цей погляд, який також перебував під сильним впливом стоїчних ідей оцього вічного повернення та нескінченного життя. Тобто зрозуміло, що вони розуміли час метафорично, і людина, яка здійснила багато поганих діянь, і людина, яка багато грішила, вона буде страждати нескінченно. Однак після цієї нескінченності її душа буде очищена, і Бог забере її собі. Відповідно, для них час у нашому житті, він йде, як ми його знаємо, хвилини, години, місяці і тому подібне. Але час у посмерті, він одночасно нескінченно великий та нескінченно малий. Тому для тих, хто чинив праведно, фактично одразу після смерті вони потраплять у цей божественний простір та об'єднаються з душами інших праведників і будуть жити разом з Богом і іншими християнськими сутностями. Однак разом з тим і ті душі, які жили неправедно, також там будуть у цей момент. Лише у їхньому суб'єктивному часі вони пройдуть через оці страждання та через оце спокутування. І зрозуміло, що такі погляди, вони якраз таки і були однією з причин, чому Климент був позбавлений статусу святого у католицькій церкві, тому що, на думку католицьких священників п'ятнадцятого сторіччя, це було єресю і, безперечно, це було дуже гностичним та дуже містичним вченням, яке не відповідало канонам католицької церкви. Ще однією цікавою особливістю філософії Климента було те, що він був одним з перших, хто почав трактувати гнозис алегорично. Що мається на увазі? Що ми знаємо цю книгу творення, де описується, яким чином Бог створював світ. Однак Климент каже, що ми не маємо розуміти її буквально. Наприклад, він каже, що матерія у якійсь такій формі, яка просто була однорідною та не мала певного утілеснення, існувала і до того. Тобто Бог немовби прийшов у світ, який був сповнений оцієї безтілесної матерії, вже з нею творив. І ми не маємо розуміти, що він це творив за сім днів, тому що дні Божі вони не відповідають дням людським. І також ми не маємо розуміти буквально, що він творив щось у якийсь конкретний день. Тобто ми маємо розуміти це метафорично, і ця метафоричність, вона дає дуже багато простору для трактувань. І одних, одним з тих, хто і займався цими трактуваннями, був видатний учень Климента Олександрійського, а саме Оріген, який також належав до Олександрійської школи. Дякую за вашу увагу. Хотів би почути ваші думки стосовно Климента Олександрійського та його філософії. Чи вважаєте ви, що грецька мудрість може бути поєднання з писанням, чи це речі, які поєднуються дуже важко?